Зустрічаємо засновник та власник компанії «Алютат Груп», яка займається виробництвом інноваційних профілів для натяжних стель. Людина, яка чує та формує потреби клієнта за рахунок нових стандартів якості. Під ваші оплески зустрічаємо Євген В'юненко з темою «Підвищення стандартів якості, коли чуєш потреби свого клієнта».
Друзі, всім привіт! Мене звати ЄВГЕН В'ЮНЕНКО. Я засновник та власник компанії ALUTATGROUP. Скажіть, а хто вже знайомий зі мною? Можете підняти руки? Небагато, але приємно. Дякую. Знаєте, я хочу, по-перше, подякувати організаторам. Це дуже крутий захід, крута організація, крута підготовка, багато людей. Я хочу подякувати кожному з аудиторії, що ви знайшли час сьогодні бути з нами у цій тусовці. Я живу та працюю в місті Київ вже 8,5 років. Але для мене дуже близьке місто Дніпро. Близьке і тепле, тому що, по-перше, я тут народився. По-друге, я закінчив будівельну академію у місті Дніпро. Я трохи познайомлю вас з компанією. Більш відома компанія «Алютат» сьогодні переросла в компанію «Алютат Груп» та поширила види своєї діяльності. І сьогодні я обрав таку тему, котра, на мою думку, стосується абсолютно кожного. Ви всі тут в сфері будівництва, я впевнений в цьому, у когось сервіс, у когось якесь виробництво, у когось продажі, але у когось є, у всіх є клієнти. І тому тема підвищення стандартів якості, коли чуєш потребу свого клієнта, я вважаю, що стосується абсолютно кожного. Я почав свою діяльність у 2012 році, просто почав займатися монтажем натяжних стель. У 2019 році я почав займатися розробкою профілів для натяжних стель. У 2021 році, саме у лютому місяці, у нас вийшов перший продукт, котрий реально змінив ринок. У 2022 році у нас було 4 продукти. На сьогодення у нас 34 продукти. Знаєте, у мене є багато правил, з котрими я живу та працюю, і одне з них це хочеш знати, що очікує ринок, формуй майбутнє сам. Мені дуже легко працювати з цим правилом, це моя модель розвитку.
Як я вам говорив, у 2021 році вийшов перший продукт, котрий змінив ринок. І це почалось просто з нуля. Спочатку ми почали продавати декілька десятків метрів, потім більше. Попит зростав. Ми не встигали за цим попитом, що зростав. Я зрозумів, що нам треба відкривати свій фарбувальний цех. Ми його відкрили. Він був маленький, але ми контролювали якість. Попит постійно зростав. Потім була та історія з блекаутами. Всіх стосується історія з блекаутами, котра була у нас у прошлому, так? І, знаєте, ми працювали не у другу зміну, не у третю зміну. Ми працювали просто тоді, коли було світло. І черга зростала. Нашим клієнтам було все одно, чому вони так чекають довго. Черга була вже 4 тижні та більше. Ми зрозуміли для себе, що нам потрібно відкривати більше оптимізоване виробництво та задовільняти попит. І ми це зробили. Коротке відео. Знаєте, для мене кожен продукт – це як дитина. І коли сьогодні у нас 34 продукти, то я реально розумію розвиток ринку на декілька етапів вперед. Тобто у мене 34 дитини, і я розвиваюся далі. Один із таких теж правил, з котрим я працюю і рахую, що це дуже важливо. Бізнес – це не тільки гроші, це коли ти робиш продукт, за який тобі дякують. Я особисто вважаю, що я кожного дня повинен робити щось таке, що хоч трошки змінює ринок та покращує його. Я вважаю, що якщо бізнес хоче працювати вдовго, то він повинен хотіти, щоб йому дякували за те, що він робить. Я вважаю, що це стосується кожного з вас, тому що у кожного з вас є клієнти, ми про це знаємо. І наша мета, як і ваша, це задоволений клієнт. Ми просто шукаємо путі, як зробити клієнта, нашого клієнта, задоволеним. І ми знайшли, ми зробили свій блакитний океан, ми зробили свою нішу, в котрій ми реально рахуємо, що ми експерти. Ми вважаємо, що ми задовільнили бажання кінцевого споживача.
Наша експертність в легкому руху штор. Якщо більш вужче, це стосується на сьогодення лише натяжних стель, але ми розвиваємося далі. Давайте комунікувати. Скажіть, у кого в залі штори вдома рухаються гарно? Підійміть руку. А у кого в залі штори вдома рухаються погано? Підійміть руку, будь ласка. Знаєте, є ще третя категорія, це 100%. Люди просто, як в залі, так і взагалі, вони просто не знають, як це гарно, а як це погано. Ми з цим працюємо, але я побачив руки, котрі вважають, що їх штори рухаються погано. І що це таке? Це, я вважаю, що це реально проблема, тому що послуга виконана, гроші сплачено, а клієнт не задоволений. А чому він не задоволений? А тому що не було виявлено потребу кінцевого споживача. А чому не було виявлено? Тому що у підрядника не вистачало компетенції, не вистачало експертності. Я розповідаю про те, що ми закриваємо ці питання, що ми експерти, але може так здатися, що ми одразу зробили той продукт, що задовільняє ринок. Ні, не одразу. У нас були свої факапи. Мабуть, у кожного з вас є факапи, були і будуть. Ми зростаємо за рахунок факапів. І перший наш факап заключається в тому, що той продукт, про котрий я вам розповідаю, це котрий вийшов у 2021 році, він гарно продавався, як я вам сказав, все було окей, монтажники монтують, всі заробляють гроші, але текстильний декоратор, а він для нас експерт. Підійміть руку, будь ласка, текстильні декоратори. До мене підходили декілька, мені дуже приємно знайомитися. Я думаю, ще познайомимося. Але текстильний декоратор, колега, сказала: слухай, ну типу, профіль є, окей, але він не задовольняє всі вимоги мої. І я так подумав, блін, ну, виправимо, вирішимо, зробимо новий продукт. Трохи поспілкувався і запустив нові продукти. Виходить новий продукт, два профілі, і я відсилаю своїй колезі, експерту, і говорю: а ну глянь, посилання на YouTube. А вона говорить: зараз ми покомунікуємо, я до своєї групи колег відправлю і зворотній зв'язок дамо. І знаєте, що далі? Я швидко прошу маркетолога виключити коментарі з YouTube, тому що я почув те, що я просто не очікував.
Ми не задовільнили і в другий раз їх вимоги. Це був другий наш факап. Але профіль продавався, знаєте, і типу він на ринку є, можна заробляти гроші, і, типу, все окей. А я так не хочу. Я сказав собі, ми зробимо реально крутий продукт, щоб текстильні декоратори не говорили, що щось не так, щоб ми повністю їх задовільнили. І я почав більш комунікувати, я почав більш копати, я почав більш виясняти, в чому проблема. Це були меседжі, це були дзвінки, це було десятки експертів, котрі мені говорили, як треба. І я зрозумів, що ми це зробимо. Ми реально це зробимо. І кінцем цих переговорів, ну, у них нема кінця, таким виводом цих переговорів було те, що я дав обіцянку. По-перше, кому я дав обіцянку? Я дав її собі про те, що я зміню ринок. Потім ми проговорили з експертами, я дав обіцянку їм. І що таке зміню ринок для мене? Це коли 70% ринку будуть знати, що таке погано, що таке гарно, як повинно бути. Це коли середній та преміум сегмент щодня працюють, знаючи, як треба робити, як треба комунікувати з кінцевим споживачем та задовільняти його. І ми почали ще більше комунікувати, робити колаборації, робити івенти з експертами та обмінюватися інформацією, навчати суміжні ринки. І це дуже круто. І знаєте, як зараз проходить наше знайомство з цими експертами? Спочатку вони узнають про нас. От як дівчата узнали сьогодні про нас. І потім, коли ми говоримо, що ми змінимо ринок, вони нам не вірять. На третьому етапі вони нам починають вірити, що ми реально змінимо ринок. А на четвертому вони співпрацюють з нами, тому що їм це ж теж цікаво, і вони хочуть змінювати ринок з нами разом. Я сказав, що я зміню ринок за 2 роки. Вже пройшов рік, і ми реально зрушили ситуацію з місця, тому що хто володіє інформацією, він знає і вже працює так. Ми ще навчаємо монтажні організації. Це один з наших івентів, це наймасштабніший, котрий ми проводили у Києві восени. Ми збираємо стильовиків, котрі стосуються цього питання, тому що це та кінцева ланка, котра впливає на думку кінцевого споживача. Ми робимо з них експертів, ми запрошуємо туди експертів з інших галузей. І трохи невелике відео з цього івенту.
Для нас важливе позиціонування. Я вважаю, що це суперважлива штука. Для мене, ви здивуєтесь чи ні, подобається вам це чи ні, для мене немає конкурентів. Для мене є гравці ринку. Їх дуже багато, вони будуть збільшуватись, мабуть, ну окей. Їх треба поважати, знати, що вони є, і все. Треба знати своє місце на ринку, треба знати, що ти хочеш, що ти робиш для кінцевого споживача, щоб продовжувати. Компанія ALUTATGROUP, я впевнений, робить ті продукти, котрі реально потребує ринок. Так, нас копіюють, йдуть за нами, але як можна скопіювати те, що у мене в голові, та й в голові у нашої команди? Ніяк. Я як власник компанії хочу сказати, що щоб рухатися далі, щоб розвиватися, одним із головних факторів є команда. Що таке команда? Це ті люди, котрі шукають, чому так, а не чому ні. Це ті люди, котрі заряджають мене, а я заряджаю їх. Котрі не мають проблем, вони мають лише складнощі. Та з задоволенням їх вирішують та кайфують від того результату, що отримують. Знаєте, як я сьогодні проводжу співбесіду? Я прямо чесно говорю в очі, що мені потрібна твоя енергія. Я вважаю, що ти на своєму місці повинен бути в десятки разів краще, ніж я на твоєму місці. Я шукаю людей саме з енергією, котрі кайфують від реалізації своєї енергії на роботі. Ми всі різні, але ми маємо однакові цінності та прагнення бути першими. Я резюмую свій виступ такими думками. Робіть продукт, котрий реально потребує ринок. Будьте божевільним, але не втрачайте зв'язок з реальністю. Сприймайте ринок як гравців, а не як конкурентів. Крутий продукт можна робити лише з крутою командою. Дякую всім за увагу.
Ми вас вітаємо. Приємно було спостерігати вас на сцені і чути вас за сценою.
Дякую.